Що таке завіт? І як Бог серйозно ставиться до цього? Багато людей взагалі просто роблять якісь дії релігійні і думають, що цього достатньо, цим вони можуть послужити Богу. Але якщо ми подивимось на історію євреїв, у них одвірки дверей були помазані, будинки їх були помазані. Вони показували, що вони в завіті через кров. І згубник не міг торкнутися людей і народу, який перебував у завіті з Богом. Коли була історія, Мойсей ішов завойовувати землі, які обіцяв Бог, і після нього продовжував цю місію Ісус Навин. Прийшов один народ, який підлягав поразці, і люди сказали: ви знаєте, ми далеко від вас живемо. Ми прийшли просто з вами примиритися, вступити з вами в союз. Загалом обдурили, скажімо так, Ісуса Навина, старійшин, і вони вступили з ними в союз, у завіт. За кілька днів вони довідалися, що їх